Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо цикл наших вебінарів «Бібліотека і виборчий процес». Сьогодні до вашої уваги п'ятий вебінар з нашого циклу, а саме вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Відразу зазначу вам, що вибори до місцевих рад не є якимись другорядними, як то вважають більшість наших громадян. Це е, взагалі-то не можна вибрати якісь головні або другорядні вибори. Кожен, кожна гілка влади є важливою, зокрема і так звана місцева, муніципальна влада. Відзначимо, що місцевим самоврядуванням ми називаємо гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання в сільську громаду, жителів кількох сіл, селища, міста, самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення у межах Конституції і законів України. Тобто, по суті, розглядаючи дане питання в форматі майбутніх реформ місцевого самоврядування, можна відзначити, що вибори до місцевих рад є за вагою ніскільки не меншими від виборів до Верховної Ради України або виборів Президента України. Місцеве самоврядування працює за наступною системою, включає такі складові поняття, як територіальну громаду, сільську селищну міську раду, сільського селищного міського голову, виконавчі органи сільської селищної міської ради, також районні та обласні ради, що представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ і міст, та органи організа... е... самоорганізації населення. Поряд з цим відзначимо повноваження депутата місцевої ради. Депутатом місцевої ради є представник інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу. Він зобов'язаний виражати, захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини виборців свого виборчого округу, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень. Ці повноваження надані законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Депутат місцевої ради набуває своїх повноважень у результаті обрання його до ради відповідно до закону України про вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Статус депутата місцевої ради здійснюється, змінюється відповідно до зміни статусу ради, до якої його обрано, у зв'язку із зміною адміністративно-територіальному устрою відповідної території. Поряд з цим депутат повинен дотримуватись таких правил депутатської етики. Найперше, керуватись загальнодержавними інтересами та інтересами територіальної громади чи виборців свого виборчого округу, від яких його обрано. Тобто, це правило депутатської етики, воно не є зафіксоване в якихось законодавчих актах, проте зрозуміло, що воно випливає із загальних правил поведінки та етики, як людини, які делеговані повноваження. Зокрема, відразу ж відзначимо, що ось, наприклад, це правило, воно було порушене депутатами місцевих рад, так званих територіальних утворень, невизнаних територіальних, невизнаних республік, так званих Д Н Р та Л Н Р, коли депутати нібито, нібито керуючись інтересами територіальної громади, не керувалися загальнодержавними інтересами, перекреслили їх і цим самим перекреслили прагнення виборців свого виборчого округу, від яких його, їх було обрано. Окрім цього, правила депутатської етики зобов'язують не використовувати депутатський мандат в особистих інтересах чи в корисливих, корисливих цілях, наприклад, при розподілі земельних ресурсів, при розподілі іншого рухомого, нерухомого майна. Депутат не має використовувати своє, свою каденцію, те, що його було обрано, для, для налагодження якихось своїх особистих або бізнес-стосунків. Окрім цього, депутат повинен керуватися в своїй діяльності та поведінці загальновизнаними принципами порядності, честі, а також гідності. Також не розголошувати відомості, що становлять державну або іншу таємницю, яка охороняється законом, інших відомостей з питань, що розглядалися в закритих засіданнях Ради чи її органів і не підлягають за їх рішенням розголошенню, та відомостей, які стосуються таємниці особистого життя депутата місцевої ради або виборця, що охороняється законом, чи стали йому у відомі, відомі у зв'язку з його участю в депутатських перевірках. Депутат місцевої ради, окрім цього, не, не має допускати образливих висловлювань, не використовувати в публічних виступах недостовірні або неперевірені відомості стосовно органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ і організацій, їхніх керівників та інших посадових та службових осіб, депутатських груп, фракцій, окремих депутатів місцевих рад. Не приймати будь-яких гонорарів, подарунків, не отримати винагород безпосередньо чи опосередковано за дії, пов'язані з здійсненням депутатських повноважень. Поряд з особою депутата місцевих рад також ключовою є особа голови сільської, селищної або міської ради. Сільським, селищним або міським головою є головна, є, є, сільський, селищний, міський голова є головною посадовою особою територіальної громади відповідного села, добровільного об'єднання в одну територіальну громаду жителів кількох сіл, селища або міста. Очолює виконавчий комітет відповідної сільської, селищної, міської ради, головує на її засіданнях. Не може бути депутатом будь-якої ради, суміщати свою службову діяльність з іншою посадовою, в тому числі на громадських засадах, займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової, творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики і спорту або підприємницькою діяльністю. Обов'язками депутата місцевої ради є наступні. По-перше, підтримувати зв'язок з виборцями. Тобто цей процес не може, не може бути одностороннім, процес цей багатосторонній. Депутат має безпосередньо цікавитись інтересами громадян, виборців, які його обрали у певному окрузі. До того ж, цікавитися питаннями не лише громадян, які його обрали, тобто які допомогли йому зайняти це крісло, а також і іншими громадянами, які, можливо, не проголосували за нього в певному виборчому окрузі.
Інформувати виборців про роботу місцевої ради та її органів, тобто бути, по суті, рупором місцевої ради на місцях. Брати участь у громадських слуханнях, в організації виконання рішень ради та її органів, доручень виборців у масових заходах. Вивчати громадську думку і потреби територіальної громади, вести регулярний прийом виборців, розглядати пропозиції, звернення, заяви, скарги членів територіальної громади, вживати заходів щодо забезпечення їх оперативного вирішення. Підставами для відкликання депутата місцевої ради є наступні. Порушення депутата місцевої ради положень Конституції законів України, що встановлено судом. Пропуск депутата місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань ради або засідань постійної комісії, невиконання ним без поважних причин рішень і доручень ради та її органів. Ще невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципам і положенням його передвиборчої програми. Тобто, по суті, якщо депутат не виконує свою програму, не відвідує засідання в, пев... в певній мірі, тобто пропускає більш ніж половину засідань за рік, депутата може бути відкликано від займання ним цієї посади. Основні засади виборів місце... до місцевих рад не відрізняються від виборів до Верховної Ради України, а також виборів Президента України. Вибори депутатів сільських селищних рад проводяться за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах, на які поділяється територія відповідного села або селища. Вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у містах рад проводяться за змішаною, так званою мажоритарно-пропорційною системою, п'ятдесят відсотків за виборчими списками кандидатів в депутати від місцевих організацій політичних партій, п'ятдесят відсотків за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах. Тобто, по суті, кардинально відрізняються лише вибори депутатів сільських і селищних рад, вибори ж рад обласних, районних, міських та вибори Верховної Ради Автономної Республіки Крим не відрізняються за своєю систем, за своєю системою, за своїми засадами від виборів до Верховної Ради України, а також проводяться за змішаною пропорційною мажоритарною системою. Вибори сільських, селищних, міських голів проводяться за мажоритарною системою відносної більшості в єдиному одномандатному виборчому окрузі, межі якого збігаються в межах відповідного села, а також селища, міста згідно з існуючим адміністративним територіальним устроєм. Тобто можна е, обрати, є можливим лише одну особу е, на території тієї територіальної одиниці, де проводяться вибори. Тобто лише особа може бути так званим міським, селищним е, або сільським головою. Право голосу мають, тобто головним суб'єктом виборчого процесу так званих муніципальних виборів, особи, які є дієздатними громадянами України, які належать до відповідних територіальних громад та яким на день виборів виповнилося вісімнадцять років.
Поряд з цим варто відзначити, що місцеві вибори дублюють засади виборів, про які ми вже говорили, а саме виборів до Верховної Ради України, також виборів Президента України, та є прямими і вільними. Тобто особа сама безпосередньо, без здійснення нею жодного тиску, обирає представників до свого територіального органу, а також обирає свого міського, селищного або сільського голову. Голосування на місцевих виборах є таємним. Кожен виборець голосує на місцевих виборах особисто. Депутатом, сільським, селищним, а також міською головою може бути обраний громадянин України, який має право голосу відповідно до статті сімдесят Конституції України, а саме є дієздатним та досяг вісімнадцятирічного віку. Поряд з цим не може бути обраний громадянин України, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку. Суб'єктом виборчого процесу є наступні суб'єкти. По-перше, звичайно, виборці. Тобто виборець – центральний суб'єкт, головний суб'єкт виборчого процесу під час будь-яких виборів, в тому числі і виборів до місцевих рад. Також Центральна виборча комісія як суб'єкт, що здійснює безпосередньо виборчий процес. Виборчі комісії, кандидати в депутати, кандидати на посаду сільського, селищного, міського голови, місцеві організації партій, які висунули кандидатів, офіційні спостерігачі. Офіційні спостерігачі можуть бути від місцевих організацій партій, від кандидатів у депутати, від кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, від громадських організацій. Етапами виборчого процесу є наступні етапи. По-перше, утворення виборчих округів, також формування складу територіальних виборчих комісій, утворення дільничних виборчих комісій. Наступним етапом є складання списків виборців, їх перевірка та уточнення, висування та реєстрація кандидатів в депутати та кандидатів на посади сільського, селищного, міського голови, проведення передвиборчої агітації, голосування у день виборів. Одним із найважливіших етапів, на жаль, в нашій державі є підрахунок голосів виборців, установлення підсумків голосування і результатів місцевих виборів. Місцеві вибори поділяються на наступні види. По-перше, звичайно, чергові вибори у зв'язку з закінченням строку повноважень депутатів і голів. Позачергові у разі дострокового припинення повноважень депутатів і голів. Повторні у разі визнання виборів такими, що не відбулися, або особи такої, що відмовилася від мандата. Проміжні у разі дострокового припинення повноважень окремого депутата. Перші у разі формування нових місцевих рад. Ми особисто могли спостерігати більшість із видів місцевих виборів, зокрема, звичайно, чергові вибори, також позачергові. У разі невиконання депутатами своїх функцій, вони призначалися і було І місцеві обранці приступали до своїх функцій уже в новообраній раді. Також, звичайно, повторні. Наприклад, в місті Кіровоград в середині двотисячних років особа відмовилася бути міським головою, обрала інший мандат, мандат Верховної Ради України, і тим самим було призначено так звані повторні вибори. Проміжні вибори також свідками яких ми могли стати, коли депутат достроково припиняв повноваження свої у Раді, або повноваження припинялися іншими, іншими депутатами. Перші вибори, на жаль, особисто я в них участі не приймав, тому що останнім часом у нас не утворились нові місцеві ради, тому перші вибори у нас зараз поки що не проводилися. Можливо, після реформи місцевого самоврядування ми знову станемо свідками перших виборів у разі формування нових місцевих рад. Кількість депутатів до місцевих рад визначається пропорційно від кількості населення певної територіальної одиниці. Тобто загальний склад сільської, селищної, міської, районної, міської ради залежить від чисельності населення. Мінімальна чисельність ради від дванадцяти депутатів у населених пунктах до однієї тисячі мешканців. Це більшість сіл нашого регіону. До ста п'ятдесяти депутатів має рада, місцева рада, де територіаль, де територіаль, на територіальній одиниці якої проживає понад два мільйони мешканців. Це можливо у нас лише в місті Києві, тобто там офіційно проживає понад два мільйони мешканців, тим самим рада може включати до ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти депутатів. Система виборчих комісій складається з наступних. Звичайно ж, Центральна виборча комісія, як головний суб'єкт організації виборчого процесу. Наступною є територіальні виборчі комісії, зокрема Виборча комісія Автономної Республіки Крим, обласні виборчі комісії, районні виборчі комісії, міські виборчі комісії, в тому числі міст Києва та Севастополя, районні у містах виборчі комісії, в містах з районним поділом, селищні сільські виборчі комісії. Найменшим, суб, найменшим суб'єктом в територіальному плані є дільничні виборчі комісії. Знову ж таки відзначимо, що дізнатися, чи є ви в списках виборців на певній територіальній, на певних територіальних виборах, виборах муніципального влади, чи, не, чи немає вас, ви можете, звичайно ж, у Державному реєстрі виборців, а саме через свій особистий онлайн-кабінет. Я не раз наголошував на тому, що кожен громадянин України має свідомо мати онлайн особистий кабінет виборця, Державний реєстр виборців і перевіряти перед кожними виборами, неважливо, чи то, чи то пак то будуть муніципальні вибори, чи то вибори до Верховної Ради України, чи президентські вибори, перевіряти наявність себе у виборчих списках. Звичайно ж, ви мені скажете, що частіше всього ця інформація не змінюється, проте в нашій державі можливо все. Тому, якщо ви хочете бути виразником своїх інтересів і самостійно впливати на формування, формування влади в вашій державі, ви маєте це робити. Це ваш обов'язок як громадянина цієї держави. Зробити це дуже просто. Для цього, для реєстрації потрібна просто-напросто ваша електронна пошта. Реєстрація не займає більше п'яти хвилин, і потім на протязі доби вам на електронну пошту приходить повідомлення, чи є така особа, а саме ви, зареєстрована, зареєстрованими за певною виборчою дільницею, та чи проживаєте ви для Державного реєстру виборців за, тією, за тим місцем реєстрації, яке ви зазначите. Територіальна виборча комісія здійснює наступні функції, а саме функції реєстрації кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі, кандидати в депутати висунуто місцевої організації партії в одномандатному, одномандатному мажоритарному виборчому окрузі, кандидата в депутати в одномандатному, одномандатному мажоритарному виборчому окрузі, висунутого шляхом самовисування, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови, висунутого місцевої організації партії, кандидата на посаду сільського, селищного, міського голову, голови, висунутого шляхом самовисування. Поряд з цим, територіальна виборча комісія може відмовити у реєстрації у разі порушення встановленого законом порядку висування кандидата, в тому числі перевищення кількості кандидатів в депутати, які можуть бути висунуті у відповідному виборчому окрузі, відсутності передбачених законом документів, припинення громадянства України кандидата, визнання судом кандидата недієздатним, набрання щодо нього законної сили обвинувальним вироком суду за вчинення умисного злочину, виявлення територіальної виборчої комісії обставин, за яких особу не може бути обрано депутатом або міським, або сільським, селищним, міським головою. Голосування відбувається в спеціально відведених та облаштованих приміщеннях, кабінках для таємного голосування, місця видані, видачі виборчих бюлетенів, а також мають місти, містити виборчі скриньки. Голосування здійснюється з восьмої нуль нуль до двадцятої години. До того ж, якщо ви завітали на дільницю та потрапили на її територію до двадцятої години включно, ви можете проголосувати і після двадцятої години. Це зроблено для того, щоб е, зменшити кількість черг е, та щоб не хвилювались громадяни, які в результаті е, можливого творення ось так званих черг не, е, не, не хвилювалися, що вони зможуть проголосувати. Проголосувати зможуть всі особи, які потрапили на виборчу дільницю до двадцятої години. Так само, як і на виборах до Верховної Ради України або на виборах Президента України. Про час і місце голосування дільнична виборча комісія повідомляє виборців не пізніше, як за десять днів до дня його проведення. Тобто, якщо ви за десять днів не отримали офіційне повідомлення дільничної виборчої комісії, то можете хвилюватися, вас немає в списках на голосування. Тому ви маєте ще строк три дні, тому що за сім днів до дня голосування, за сім діб до дня голосування ви можете внести зміни до виборчих списків. Якщо цей строк вами було прострочено, то навіть за рішенням суду на ці вибори вас не може бути внесено до списків виборців. Лише на наступні. Одним з важливих етапів, як я сказав, є саме підрахунок голосів. Він здійснюється відкрито і гласно членами дільничної виборчої комісії на її засіданні, у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. Тобто таких випадків, як у нас були на останніх виборах до Верховної Ради України, коли голосувалося в одному приміщенні, потім переносились бюлетені і рахувалися в іншому, такого бути не може. Голосування може визнатись недійсним у разі виявлення фактів незаконного голосування, що перевищує п'ять відсотків від кількості виборців, які отримали бюлетені, знищення або пошкодження виборчої скриньки, що унеможливлює встановлення змісту виборчих бюлетенів, виявлення у виборчих скриньках виборчих бюлетенів більше, ніж на п'ять відсотків виборців. В цьому разі голосування визнається недійсним. Результати виборів територіальна виборча комісія не пізніше, як на п'ятий день з дня встановлення результатів виборів депутатів е, сільського, селищного, міського голови офіційно оприлюднює результати місцевих виборів шляхом опублікування у відповідних місцевих друкованих засобах, засобах масової інформації. Нагадаю вам, що наступні вибори е, депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів відбудуться в останню неділю жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тому закликаю вас взяти участь, взяти не просто участь, а активну участь, агітувати, брати участь своїх сусідів, також своїх рідних та близьких людей, тому що у зв'язку із проведенням реформи місцевого самоврядування, надання е, більших повноважень органам місцевого самоврядування, їх роль в нашій державі, звичайно ж, збільшиться. Це буде і формування бюджету, і виділення певних дотацій певним галузям. Саме тому роль місцевих рад, роль місцевих рад є набагато, стане набагато більшою, ніж вона є зараз. Будьте свідомими громадянами України, впливайте самі на своє життя, намагайтеся самі формувати політику цієї держави, починаючи від найменшої структури, а саме від місцевої ради, і закінчуючи потім законодавчим органом Верховною Радою України. Дякую за увагу. Якщо, можливо, у когось виникають запитання по ходу з приводу теми вебінару, ви можете зараз мені їх задавати. Якщо запитань немає, то ми будемо закінчувати. Нагадаю вам, що після проведення вебінару вам буде розіслано так зване онлайн-анкетування, яке містить всього-навсього чотири запитання. Прошу зайти і відповісти на ці чотири запитання, щоб зрозуміти, наскільки актуальною була для вас тема нашого заняття та чи потребуєте ви більш ширшого її висловлення. Запитань немає, так, так, також дякую вам за увагу. На все добре. Е, наступний вебінар у нас відбудеться за тиждень, десятого грудня. Чекаю на вас всіх. До побачення.